Всім привіт! Щебечуть, граються удвох треком. Що, дідуся? Все добре, спали гарно. Маленький зранку прокинувся і чую, щось сам до себе розказує. Покажи хавала це. Йому пообіцяли хавала якогось купити. Я, може, я не так трохи й кажу, наче хавало те зелене таке. У нас маленький є ще Марчика, то таке розтягується, наче це воно. Ну, а йому пообіцяли великого купити, так покажи хавала, це сам до себе щось балакав. Ну, так все добре. Я вже йому кашку зварила, а Маркуня каже, трішки пізніше омлет мені зробиш. Хорошо. <laughs> Так що процес іде. Вулиці мороз добренний. Ну, я вам скажу, це мороз, так трохи газ став кращий, в хаті тепло, ну, прямо жарко. Жаркувато. Ну, хай буде краще так, чим холодно. Всім хорошого дня, тихого, спокійного, хорошого настрою і смачної кавусі. Сьогодні ж день Святого Валентина. <laughs> Сподіваюсь, ви подаруночки отримали. І хлопчики, і дівчатка. Я отримала аж два. <laughs> І Орестуся, і Маркуся. Так що все ок. Ну і кого звати Валентин, Валентина, хто Валентинівна чи Валентинович. Всіх вітаю вас з Днем Ангела. Я Валентинівна, так що <laughs> мене теж вітаю. Хто це прийшов? Хто?
Ма, іди там літися пішов.
Іди подивись, який Річі. А Річі качається. А чий це собачка Річі? Чий?
Привіт.
А, <laughs> а який будівельник. А? Який товариш прийшов? Хай трошки погріється.
Вона ходить.
Га?
Ходить.
Хочеш погладити його? Ну, погладь, а тоді ручки помиємо. Погладь, не бійся тільки. За лапку бери його, диви, як він любить, щоб його за лапку брали. Не там, ось о, спереді. Диви, лапка. Диви. Диви, як він лапкою проситься до тебе, диви. На, на, на. На тобі цяцю. <laughs>
На тобі тьотю.
А де кокон цей? Кокон?
На вулиці.
Да.
Подарунок від Орестусі. Давай. Ой, чорна, ти чорна, чорнява, як циганка, чом ти полюбила, чом ти любила чорнявого Іванка, чом ти полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка.
Ну, я чорна, чорнява тиганка, полюбила, чом ти полюбила і Іванка. Полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка. Іванку і Іванко, сорочка вишиванка.
Іванко ти, Іванко, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
Та сунки, та костюмки, я була
Марусе ти, Марусе, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду.
ду, любу дивитися, як ти це було.
<laughs> Не забувся.
Ранок. О, оце добрий ранок.
Що ти думаєш, не показує нічого?
День закоханих, оце кохання, це кохання. Боже, кава з моєї улюбленої чашечки там.
Коли їду в Київ, у мене, знаєте, завдання встигнути все. У мене зараз стоматолог буде просто в шокі від такої краси. Дума зранку, куди? Ну я, я по-інакшому не встигну вже і більше не зможу прийти на макіяж. Єдиний варіант у мене був на ранок. Всім класного дня, залишайтеся зі мною. Сьогодні багато буде красивих людей в мене в сторіс, багато моди, багато показів. Тому побачимось. Давайте.
Відкриваємо широко, широко, широко. Закриваємо, закриваємо, і ще відкриваємо. Закриваємо. Я чуть-чуть обережно, добре, щоб я на інструменти не лізла.
Угу, угу, угу.
Закриваємо. Ми пофоткаємо, пересядемо, я все розкажу і покажу.
Угу. Да, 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 да.
Добре?
Добре.
Чому ми, власне, робимо фотопротокол?
Тобто в мене асиметрія обличчя, так?
У нас є через те, що одна сторона змикається не так, як має бути, відсутній один зубчик, і один зубчик у нас стоїть на піднебінні, не в своєму місці.
Угу, угу.
Відповідно, у нас зміщуються і м'які тканини, і відразу ми бачимо асиметрію обличчя.
Угу.
Коли ми це все поставимо на своє місце і зробимо імплантацію внизу, асиметрія спокійно піде. І, відповідно, чому ми дивимося макро обличчя, підборіддя відразу ми, скажімо, можемо робити діагностику попередньо, по м'яким тканинам, без знімків, тому що знімки потрібно буде зробити всі додатково і подивитися рентгенологічно. Ми можемо вже бачити по носогубним трикутникам, що у нас ліва і права сторона, вони не однакові. А, і зазвичай ми шукаємо вже далі проблему, яка пов'язана виключно з зубками.
Угу.
Зубками. Є блок на іклі а, і є зміщення центральних ліній. Коли є зміщення центральних ліній, ми розуміємо, що банально у нас нижня щелепа і верхня, вони не симетрично стоять по відношенню одна до одної. І ми бачимо, що дійсно це так, тому що коли ми розмикаємо наші зуби, у нас спокійно центри співпадають. В нас історія з, з нашими зубчиками така, що одного немає зуба, і верхній зубчик він починає вже рухатись вниз. Тобто однозначно треба вирішувати ось це питання.
Угу. Тобто імплантація по-любому, так?
По- По-любому, тому що чому ми боїмося, коли видаляємо зубчик знизу, верхній зуб він починає опускатись, а сусідні починають нахилятися в сторону відсутнього зуба. І ми отримуємо вторинні зубощелепові деформації. Банально наші нижні зубчики починають так само розходитися, і у нас утворюються тремки, проміжки між зубчиками.
І зараз зайдемо в особистий кабінет Ольги, ортодонт. Боже, дуже дякую вам за консультацію. Я ще не повністю погодилася, але знаю, що мені треба. Нема варіантів. Ну скажи, Люда, нема варіантів.
Нема варіантів.
Треба робити, поки...
Треба зараз, щоб потім... Ну, ми зараз робимо за рік, пізніше ми робимо це довше.
І, ну, питання стертості зубів, воно для нас актуальне.
Угу. Так, моїм підписникам робимо знижечку на першу, на перший візит гігієна мінус п'ятнадцять відсотків.
Так, звичайно, зробимо.
І план лікування складемо також зі знижкою мінус п'ятнадцять відсотків.
Складемо. Складемо.
Можете писати, будь ласка, в клініку.